Часів широкомасштабного вторгнення удари були по мостах через Дніпро, все в Кременчузі. А це свідчить про зміну тактики і стратегій. Вони б'ють по логістики Сил оборони України. І, на моє переконання, з боку України має бути дзеркальна відповідь удари по Кримському мосту, щоб дати зрозуміти росіянам, що цю гру ми можемо грати вдвох. І, відповідно, постане під питанням вже логістика окупаційної армії і цивільної інфраструктури на території тимчасово окупованого Криму. А це буде болючий удар по росіянах як у військовому, економічному, так і ідеологічному сенсі. А далі, по удару по Трипільській ТЕЦ. А тут, шановні телеглядачі, знов-таки є декілька аспектів. На мій погляд, якщо наразі в Київській області є часткове знеструмлення, це привід Національному антикорупційному бюро задати питання щодо будівництва захисних споруд. Нагадаю, за часів а, Мустафи Наєма на будівництво цих захисних споруд, саме на Трипільській ТЕЦ, було виділено декілька мільярдів гривень. Якщо ці захисні споруди не в змозі захистити енергетичну складову України навіть від ударів Б П Л А, то виникає питання, де гроші? І чому відбувається те, що відбувається? Питання не в росіянах, питання в тотальній корупції українських можновладців. От про це варто говорити. З приводу можливості українського П П О, знов, шановні телеглядачі, я вас не заспокою, але не посипайте голову попілом і не е, навиперед не звинувачуйте українських за-, е, захисників неба. Мовиться про те, що загальносвітовий рівень нейтралізації аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження – це вісімдесят п'ять — вісімдесят сім відсотків. Останні удари по території Ізраїля з боку Ірану яскраво засвідчив про те, що найбільш досконалі системи П П О, причому, зауважте, не тільки Ізраїля, але й Сполучених Штатів, Великобританії, які прикривали цю невелику країну, і, відповідно, Йорданії, все одно не впоралися в моменті повної стовідсоткової нейтралізації засобів ураження. п'ятнадцять відсотків досягло цілі, причому вдарили і по штаб-квартирі Мосаду. Це відповідь, чому прилетіло по Кабміну. Ще раз підкреслюю, жодна найдосконаліша система П П О не дає стовідсоткового результату. Тому говорити про те, що от прорвали систему П П О. Ну давайте подивимося, що відбувалося в Ізраїлі. Причому знов-таки ці от тези вкидаються західними ЗМІ створення от такого хаосу в українському суспільстві. Все пропало, безпілотник вдарив у Кабмін. А поясніть мені, а чим Кабмін відрізняється від житлового будинку, де загинули цивільні люди?
Це якась святая святих? Чому не робиться в західних ЗМІ акценти, що жертвами стали е, однорічна дитина і мама, яка випала з шостого поверху? Натомість нас намагаються переконати, дивіться, по Кабміну прилетіли. Та й холера з ним, з тим Кабміном. Я вибачаю, шановні українці, мене більше турбує доля українців, цивільного населення, чому вони гинуть внаслідок Україн, відповідно ударів з боку Російської Федерації. Це по аналізу ситуації. Тобто, я ще раз підкреслю, ситуація надскладна, але є і позитивні новини. Це те, що Данія викупить у Сполучених Штатів зенитно-ракетні комплекси «Петріот» на суму вісім і п'ять мільярдів, шість батарей. Кожна батарея – це чотири пускові установки. А це серйозне посилення української системи П П О. Причому передані вони будуть найближчим часом. Тобто можемо говорити про те, що і відповідно питання посилення української П П О, воно на порядку денному. Причому як Сполучених Штатів, так і наших україн... європейських партнерів.
Далі будемо говорити про реакцію партнерів, адже, як зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський, вимагає такі удари чіткої позиції та реакції від наших західних партнерів. Так от, Келлог також відреагував і про удар по Кабміну зазначив, що це не сигнал, що Росія хоче дипломатично припинити війну. Далі буду цитувати. Небезпека будь-якої війни полягає в ескалації. Росія, схоже, загострює ситуацію, і найбільша атака за всю історію війни вразила офіси Кабінету міністрів України в Києві. Я був там два тижні тому. Історія показує, що події можуть вийти з-під контролю через такі дії, додав спецпосланець Трампа. Бачимо, що дійсно реакція лунає. Бачимо, що і наші партнери, зокрема і президент Латвії, до прикладу, говорить, що Москва пішла на нову ескалацію, вдаривши навіть по будівлі Кабміну. Європейські лідери різко відреагували на нічний обстріл України, який вчора відбувався. Нагадаю, знову ж таки, Ем Зе Ес Естонії закликав до нових санкцій і більшої допомоги Україні. Президент же Франції Макрон сказав, що Росія дедалі більше занурюється у війну і терор. А от прем'єр Польщі Туск наголосив, відкладаючи рішучу відповідь на дії Путіна безглуздо, США та Є С мають діяти разом. Президентка Єврокомісії також заявила, що Кремль знову зневажає міжнародне право і вбиває цивільних. Європа повністю підтримує Україну. А от прем'єр Британії Стармер наголосив, що ці боягузливі удари показують, що Путін врешті вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. Ну і знову ж таки, як не дивно, і Дональд Трамп також відреагував на цей удар. Трамп висловив невдоволення останніми подіями в Україні та анонсував нову розмову із диктатором Путіним.
Президент США Дональд Трамп прокоментував останній російський обстріл України, заявивши, що він дуже незадоволений, але вірить, що війну вдасться врегулювати. Про це він заявив під час спілкування з журналістами. Далі буду знову ж таки цитувати. Це така жахлива трата людства, тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу вам. Я думаю, що це буде врегульовано. Ми це зробимо, говорить Трамп. Я вірю, що ми це вирішимо, заявив американський президент. Ну і крім того, він заявив, що найближчими днями в нього буде розмова із російським диктатором Володимиром Путіним. Напередодні президент США Дональд Трамп заявив, що готовий вже перейти до другого етапу санкцій проти Росії через війну в Україні. А от раніше публіцист Віталій Портніков, перепрошую, заявив, що президент США Дональд Трамп, здається, досі не усвідомлює, яку небезпеку несе військова перемога Ерефії над Україною.